Процес висадки кленів контролюється з фахівцями і розсадника, і фахівцями ландшафтного дизайну. В майбутньому, я думаю, що обов'язок по догляду за даними насадженнями буде покладений на комунальні служби нашого міста і будуть прополювати лунки, підживлювати, поливати. І в майбутньому, я думаю, що ці дерева розквітнуть і будуть окрасою для жителів всього міста.
Завершується масштабна реконструкція вулиці Гоголя, над якою ми з громадою міста працюємо другий рік поспіль. Наразі проводиться озеленення цієї вулиці, висаджуються нові дерева, це клени Фрімана, висота яких біля 5 метрів і вік яких сягає близько 10 років. Тому я звертаюся до всіх ніжинців, давайте спільно будемо берегти, доглядати наші зелені насадження. Це окраса нашої вулиці, це зелені легені нашого міста.